Ви не самотні. Багато хто також на початку не може запам'ятати, навіщо в англійській цей am, is, are. Чому не можна це дієслово бути просто опустити, як ми це робимо в українській мові. Привіт! Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. На цьому каналі ми говоримо про вивчення англійської мови. Також вивчаємо англійську за серіалами, мультиками та мемами. А цього року я ще вирішила додати англійську з нуля для початківців. Адже до мене приходять багато дорослих, які вчать англійську саме з нуля, бо в школі, наприклад, вивчали німецьку. Саме з думкою про них я записую це відео. А якщо ти бажаєш більше практики після перегляду цього відео, рекомендую заглянути до мене в телеграм-канал. Посилання на нього в описі під відео. Там ти знайдеш ще більше практики для відточення саме цієї граматичної теми та інших, якщо це не перше відео з цієї серії. А також буду рада тебе бачити в своїх соціальних мережах. Посилання на них в описі під відео. Ну що ж, початок вийшов доволі довгий. Почнімо. У мене є студенти, які вивчають англійську і польську мову. І для них оце дієслово бути більш зрозуміліше. Для нас, українців, воно може бути менш зрозуміліше, адже ми в українській мові його часто опускаємо. Шкільне правило, яке я пам'ятаю з уроків української мови в школі, це коли пропущене є, ми ставимо тире. Я українка. Так, ми маємо на увазі я є українка. Так, в англійській мові завжди є підмет та присудок. Добре, є винятки, але на цьому рівні вам ще не варто про них замислювати і забивати голову. Ми говоримо про основу. Давайте спочатку поговоримо, коли ж ми будемо вживати дієслово бути в англійській мові. Коли ж ми будемо вживати? Коли ми говоримо про імена, вік і національності. Наприклад, I'm Alina. He is 12 years old. I'm Ukrainian. Я українка. Так, я є українка. Я Аліна. Так, я є Аліна. Так що пам'ятайте, коли говоримо про імена, вік і національності. Коли говоримо про почуття і стани. Ой, I am tired. Я втомлена. We are happy. Ми щасливі. Навіть в українській мові так і хочеться вставити те є. Говоримо про професії і ролі. I am a teacher. He is a student. Він студент, я вчителька. Коли говоримо про місце знаходження. I am at school. The keys are on the table. Ключі на столі. Говоримо про властивості та якості об'єктів. Наприклад, the book is interesting. Книга цікава. Книга є цікава. Говоримо про час і дати. It's 5 o'clock. Today is Monday. Говоримо про погоду. It's cold.
It's sunny today. В Гданську це дуже рідко, але сьогодні гарна погода. Тепер же ж поговоримо, коли і куди, і до кого тулити то am is are. Правильно, куди? I am. Так, у нас є скорочення I'm, I'm. He, she, it, is. Так, або скорочено she's, his, its. Пам'ятаємо, що для its ми маємо написати з апострофом. We, you, they ми додаємо are. Або ми можемо скоротити we're, you're, they're. Якщо ви бажаєте відточити вимову, в моєму телеграм-каналі ви також знайдете посилання на онлайн-словник, де можна прослухати, а також повторити буде вимову скорочених фраз. Бо пам'ятаємо, що в розмовній мові ми дуже рідко кажемо I am happy, так? I'm happy, I'm happy, так? I don't know, you are a student, no, you are a student. Пам'ятайте про це. Будемо говорити про заперечні речення, негативні речення. То ми додаємо частинку not. I'm not. Так, зверніть увагу, що ми не скорочуємо am і not як для інших форм. Так, ми можемо скоротити I'm not. He, she, it, можемо сказати he's not or he isn't. Так, she's not or she isn't. Так, так само для it. You, we, they. Так само схема, як для he, she, it. Або we are not or we aren't. Два можливих варіанти. Говорити про запитання, про звичайні запитання. Пам'ятаємо, що am, is, are, вони допоміжні дієслова, вони нам допомагають. От саме таке допоміжне дієслово в запитаннях буде бігти наперед. Воно хоче показатися. Я тут важливе. Наприклад, you are a student. Так, ти студент або ти учень. Що ми хочемо запитати? Are you a student? Так, are побігло наперед. I am happy. Я щаслива. Am I happy? Я щаслива. I hope that you are happy. Напишіть в коментарях, ви щасливі? Є ще один тип запитань. Це WH запитання, які починаються з слів. Наприклад, where, who, how, why, how long, how much. Так, і ці слова в нас будуть наперед, після них буде допоміжне дієслово. Давайте на прикладах. Так набагато зрозуміліше. Where is your mother? Is she at home? Where is your mother? Так, where is. Так, спочатку where, потім is. What color Is your car? It's red. Пам'ятайте, що тут ми також можемо скорочувати, бо тому що в розмовній мові ми прагнемо до скорочення, до швидшої комунікації. Можна сказати не what is, а what's. How is, а how's. Who is, а who's. Where is, where's. Так, пам'ятайте про це. І короткі відповіді. Це буде дуже книжна граматика, але ви, якщо ви вчите англійську з нуля, ви маєте про це знати. Перед тим, як перейти до варіантів, які вживаються в таких casual розмовах, так, неформальних розмовах. І якщо ми хочемо відповісти коротко, але позитивно, можна сказати yes, I am, no, I'm not, yes, he is, yes, they are, так, no, they aren't, no, she isn't. Це правильні книжні відповіді на запитання. Дивилися аж до цього моменту. Дайте знати мені в коментарях, як вам, тому що я трішки переживаю. Це моє перше навчальне відео на YouTube. Я знаю, що воно виходить, можливо, не ідеальним, але я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. А тепер переходимо до найголовнішого, до практики. Я надіюся, ви перейдете в мій телеграм-канал, знайдете там граматичні вправи, відточите вживання am, is, are в запитаннях, стверджувальних, в заперечних реченнях, але ж цього мало для розмови. Для того, щоб говорити, потрібно практикувати розмовну англійську. Що ми тут з вами зробимо? Можете взяти свою фотографію <laughs> або можете уявити. І тут в мене є приклад. Напишіть так про себе. Як вас звати, скільки вам років, якого кольору ваші очі. Все-все-все, що ви можете розказати про себе, вживаючи am, is. А потім можете потренуватися або з чатом GPT, або можете потренуватися зі своїм викладачем чи з друзями, щоб вони вас попитали запитання про вас, а ви розказали про себе. І вишенька на торті, якщо ви відчуваєте вже більшу впевненість, є така класна техніка, як elevator speech або elevator pitch, коли вам потрібно за хвилину розповісти про себе. Оригінальна техніка трішки іншого стосується, але вам потрібно розказати про себе. Уявіть, не знаю, що ви на першому побаченні, на бліц-побаченні, і вам треба розказати про себе. Головне, робіть це вголос і не бійтеся помилок. З часом історію про себе ви так відточите, що воно буде відскакувати вас від зубів. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої вподобайки, коментарі і чекаю вас в наступному відео з цієї серії. Па!